Всім привіт, з вами Наверка. І це новий відос по Вайлдкрафту. Короче, я почав уже, я зараз в Вайлдкрафті дуже часто коплю жолуді. Так от, я накопив собі на скін призрака рисі. І сьогодні я буду тролити цим скіном рандомних людей. Получиться це в мене чи ні? Мені дуже цікаво побачити реакцію різних людей на мене. Наскільки я знаю, призрак рисі появляється у зимньому лісі. Так, ладно. <gasps> Блін, а нік? А нік як же ж? Що, блін? А? Ще ж нік треба було поміняти. Ай, блін. Так, ладно, я швидко виходжу, поки ніхто не побачив, що у мене скін призрака рисі. Я не хочу, щоб хтось мене, хоч хтось спалив, що я Наверка. Ну, хтось не знає, хто такий Наверка, ну да ладно. Блін, а я не знаю, який нік робить. Ладно, напишу. Призрак. Д, Р, Рисі. Не. Призрак Рисі. Ну я не знаю, як це. Ну, у неї не такий нік, у неї взагалі ніку то немає. Але, ну, ладно. Ох. Так, я не знаю, пише чи призрак Рисі 666, але я напишу. 666. <laughs> Капець. Він що, як не відреагував? Він що, взагалі не відреагував? Я не знаю, чи пише. Ну ладно, давайте ще раз напишемо, не знаю. 666 йому напишемо, типу. 666. Ну це ніяк він ще не реагує. Він, походу, АФКшник. Я отак проходжу скрізь її душу. Ну, не знаю, як. Ух. Я не знаю, вона взагалі поки. Щось в чаті пише. Вона щось пише в чаті. Всім привіт. Вона ніяк не відреагувала на те, що написав.
Ра! Ти вбила лисицю. Ну, я знаю, що призрак рисі захищає тварин, мобів, тобто. Тому я буду теж їх захищати. Оп! Та бліна! Ні-ні-ні-ні, я повинен захистити тварин. Ну, пета у мене не повинно бути, я ж призрак рисі. Як у призрака рисі повинен бути пет? Ай. Ах. Я прийшов за твоєю душою. Хто? А хто? А хто мене позвав на поєдинок? А, мене ніхто не позвав. Я прийшов за твоєю душою. І як вони відреагують? А, я ж в горах повинен бути, бліна. А що він хоче? Да. Перший чел. Ладно. То був пранк. Я не призрак рисі. Дивіться себе. Ой. Себе на каналі Наверко Геймінг. Все, дивіться себе на каналі Наверка Геймінг. Я не призрак рисі, це все для відео. Я ж хочу. А до кого зайти тепер? Так, я впевнена, що призраки рисі визивають і на інших серверах. Ні, ну я розумію, що ніхто їх не визиває на інших серверах, бо він може бути тільки на одному сервері, і це, ну, логічно.
Так, ладно, давайте зайдемо на звичайну Європу. Так. Да, я зрозумів, що нік не такий, який повинен бути. Я не знаю, чи у призрака Рисі вообще повинен бути нік. Але щоб у призрака Рисі не було ніка, так не можна зробити, на жаль. Тому, ну, приходиться. Що сказати? О, хтось на призрака Рисі! Ні-ні-ні, треба в гори. Срочно в гори. Надо в гори, надо в гори, поки ніхто не спалив. Що я... Бо призрак Рисі, він уже в горах. І це всі знають. Я повинен бути на горі. Я на горі повинен бути. Всі ж знають, що призрак Рисі обитає на горах. Ну, по самій легенді. А, надо ж було ще заранее написати 666. Ну, вообще я не знаю, пише призрак Рисі 666 чи ні. Але я думаю, що пише. Багато міфів пишуть 666, коли заходять. Багато міфів так роблять. О, хто та... Ні, невже хтось повівся на оцей 666? Чи він вообще не знає, що таке оце 666? Він що, не знає про призрака Рисі? Це ж такий відомий міф. Ні, ну я розумію, що iBeta 125 це вже найвідоміший, якби. Але призрак Рисі... Ну, я не знаю, чи пише оці слова призрак Рисі, але ладно. Дай. Дай. <laughs> Уже до мене біжать всі. Тут тільки пару челов на босі, а всі остальні. Ось. На мене, що ли? Їм що, призрак Рисі не цікавий? Їм не цікавий призрак Рисі? Ну ладно. А я хотел их затроллить по повній. Ну да ладно. Ну, дивіться, ну, думаю, скін вже один в один. Скін вже один в один. Так що тут нема проблем зі скіном, як з тим скіном відео про iBeta 125, де я тролю людей рандомних. Ну, більша часть там була росіяни, але зараз я теж росіянів тролю. Ну, коротше, тролити росіяни я дуже люблю. Так, ну і хтось хоча б... Ну, вообще, ноль реакцій. Ладно, тоді я до них побіжу.
Тоді я до них побіжу. Мені цікаво, як вони на це відреагують. А, ще ж ну, бігав тільки тоді, коли вони не бачать, що я біжу. А вже треба йти, бо я знаю, що призрак рисі не може бігати. Наскільки я знаю, призрак рисі не бігає. До речі, я бачив таке відео, як типи людей в вайлдкрафті. Таких відео зараз мільйон. Хтось не тікає від мене! Хтось що, повірив, що я призрак рисі? А тут такий сміливий виходить. І тут призрак рисі рядом ходить. Капець, так він не бачив, що я бігав. І тут призрак рисі такий іде, капець. Якби це був справжній призрак рисі, і він би ходив за мною, я б вже, ну ви знаєте, яка б. Я думаю, ви зрозуміли, яка була б моя реакція. Призрак рисі йде за оленем. Капець, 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 капець. Ну, такс, ага, такс. Іде такий призрак рисі, іде призрак рисі, призрак рисі, призрак рисі, іде за оленем. І я щас до нього в лігво піду, капець. Яка в нього буде реакція? А, злякався призрака рисі. Злякався призрака рисі. Так, злякався призрака рисі. Призрака рисі злякався. І всі такі, всі що? Невже хтось повелся на призрака рисі? До речі, якщо ви напишете в коментарях, скільки разів я сказав слово призрак рисі, то якщо ви скажете, скільки разів я їй сказав це слово, то ви отримаєте підписку від Наверко. Серйозно, я підпишусь на того, хто напише скільки правильно, скільки сказав я призрак рисі. Тому чекайте підписку, якщо сказала правильну відповідь.
Такс. Ось уже чебупелики такі уверені. Вони біжуть від мене, капець! Я не думав, що не буде реакція на фейкового призрака рисі. О, демон якийсь підключився. Так, демон якийсь. Напишу ему в ответочку 666. И я пришел за твоей душой. Я пришел за твоей душой. <laughs> Оце вже, якби б я був на місці цього демона, я би вже, наверное, ну, того. А ось і демон, а ось і демон, а ось і демон. Все, призрак рисі вже йде за тобою. Призрак рисі вже за тобою йде, так що тобі хана. Так, це все, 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 все. А ось і демон, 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 демон. Я буду захищати ведмедя. Якщо вони вб'ють ведмедя, то я їх поб'ю. Якщо мене. Я буду захищати людей ведмедя від гравців. Я буду їх захищати. Бо я знаю, що призрак рисі захищає тварин. Уже от іще один раз сказав це слово. Ах, ви ж! Ах, ви ж! Ви вбиваєте ведмедика! Ах, ви ж! Плохіші! Вбиваєте ведмедика! Що ж ви за люди такі? В конце концов. Ха-ха-ха. Сочно. Вони що, його доб'ють? Ну, вони ж знають, що якщо вони його вб'ють, то призрак рисі їх поб'є славно. Ага, ші-ші-ші. Дай! Я прийшов за твоєю душою. Ладно, ладно, це вже слишком. Так. Отдай мне своего пета. Ну, отдай мне своего пета. Ну давай, мені потрібна твоя реакція, демон. Демон, мені потрібна твоя душа і твій пет. Ладно, ставте лайки та підписуйтесь.